Усім привіт, друзі! Вітаємо вас в нашому новому відео в ефірі Весела Сімейка.
Эфир?
Ой, Настя вон дує бульки.
Саша, есть будет.
Гарно, гарненько мочи. От, а матуся займається домашніми справами, а саме готуванням.
Есть.
Готую я смажу зараз смачні пиріжки з капусткою.
Саша, давай тебя глаза.
Ось такі красунчики, пиріжечки. Вже давним-давно, знаєте, не смажила пиріжків, хоча це така смакота. І готуються вони досить-досить легко. Цікаво, як я готувала такі пиріжечки, заходьте в моє шортс-відео, там детальний опис, рецепт, все, що я клала, як я замішувала тісто, як готувала начинку для таких пиріжечків, тому переглядайте. Граємо з дітками, дую їм бульки.
Спасибо, спасибо. Так, давай. И вы пока это, это.
А, лови бульки. Ой, щось такі бульки треба вмочувати.
Ой, почти. Почти.
Ось така, дивіться, куча смачнющих пиріжечків жарених з капусточкою в мене вийшла. Залишилась ще навіть в мене капусточка така тушкована, смачненька. Завтра буде чоловікові на роботу. Зараз в контейнер складу та покладу до холодильничка.
Как это? Как это мы получили?
Ось, бачите, так класно, компактно складати в такі от цікаві судочки.
Почти, почти, почти.
Бачите, ближче до вихідних наш холодильник взагалі он <laughs> напівпусті полички. У мене тут супчик внизу, тут ще трішки у мене гречки, як завжди. Таке, що постійно має бути в холодильнику, це завжди гречка. Ось, дитинка моя старша зараз на дієті, як вона каже, їздив в тренажерну залу, і ось так зраночку один такий сирочок мілупу вона їсть на сніданок, якесь там яблучко ще бере собі з собою на перекус, таке чайочок. Харчується взагалі дитина щось відбилася від рук. Ай, діти там радіють.
Три, один.
Ай, тут радісно у нас так. <laughs> Так, зачиняємо холодильник.
Два, три. Саш, мама три раза выбрала Саша всего на еда.
Ого, Саші виграла щось цікаве там, да? <laughs> Ой, зайчики, ідіть сідайте на диванчик, не сидіть, на підлозі холодно. Ой, дуже багато в мене ще борошна. Настя зі мною тут, бачите, ліпила також, коли я ліплю, їй даю якісь шматочки з тістом. <laughs> Вона хотіла ще більше тіста, я кажу, ти що, в мене ще стільки ж начинки, не буду з чого навіть пиріжечок зліпити. Це в неї наче, наче пластилін. Ще відкладу зараз також контейнер. Може, колись побавиться ще завтра, пару днів ще полежить. Щось з нього поробимо, з цього тіста.
Вибралися з діточками, <clears throat> йдемо Сашуньку нашу на стадіон ведемо. Сашунь, йдемо. Оце так моя дитина ходить. Зима, морозна так, а він іде в формі і в легенькій такій курточці. Спортивній. Настя, вставай, хто так іде? У нас тут так слизько по дорозі. Настенька, дивись, не впади. Ой, я сама тільки що чуть не послизнулася. Бачите, як тут. Ой, стільки льоду. Вона трішки підтанула за, а, цей, за день, а під вечір замерзла. Такі висотні дома, один десять поверхів, а інший дев'ять поруч з нашими. Такі новітні будиночки. Можливо, їм десь років п'ятнадцять, так, десь так. Двохтисячних років побудови.
До этой? Да. А, значит, до этой. До этой? Да.
Ух, дістав Саня до ветки, а ти нас допригнеш?
Ай!
<laughs> Ой, боже.
Ой, ты упала.
<laughs> Давай, Саш, піднімай нас.
Саша, Саша, давай.
Настя, вставай.
Давай свет.
Все, йдемо, йдемо, бо у Саші зараз тренування на стадіоні.
А, что написано?
На сімнадцять п'ятдесят початочок.
Да написано. Саша, пошли. Пишет. Саша, пока. Саша, пока.
Все, пішли вони грітися. Ось там таке приміщення тепленьке. Ось, а на цьому майданчику, бачите, коли сніг а, випав, вони навіть повидавали хлопцям лопати, і вони його розчищали від снігу. От, ну молодці, хай господарями будуть рости.
Вот тут. Вот тут. Вот тут, мам.
Здоровими, загартованими спортсменами.
Вот тут. Вот тут, мам.
Да, ось тут на цій бачу, бачу, да.
А там не можна.
<clears throat> Покажемо нашим підписникам, де тут Санечка тренується наш. Ой, досить класно, що тут <clears throat> зовсім поруч є такий величезний-величезний стадіон. Да, Настя, ти любиш на стадіоні влітку що робити тут? Кататись на чому?
Нема.
На самокаті, да? Розкажи, а на, на <clears throat> велосипеді будеш кататися? Є там маленький такий велосипед в неї, червоний, але щось вона якось не хоче нас кататись.
Мама, дивись. Я хочу рожеву.
<clears throat> Рожевий, <laughs> бо вона хоче рожевий, так. Ну то добре, купимо тобі рожевий, а цей, мабуть, продамо. Чи комусь віддамо просто.
Хлопчика.
О, да, якомусь хлопчику або дівчинці. Ну, такого червоного кольору, але дійсно ми просто виставимо та комусь подаруємо. Ось там скоро вже почнеться у них тренування. Тренер приїхав на машині, стоїть його машина. Бачите, тут таке нове покриття.
От, в тому, наприкінці того року замінили тут покриття, бо воно було, було вже таке подряпане, таке штучне, штучне поле. Ку-ку, Настюш. А тут виходимо, наче такий, бачите, обрив, і там а, класний такий вид. Вид на ліс, ось там такий сосновий, класнючий. Внизу все в будиночках приватних. Ми з Настюшкою на майданчику дитячому. Влітку тут стільки багато діточок, а зараз, ух, зима, морозно. <laughs> Крім нас з Настею нікого тут немає. Ух, Настюша катається. <laughs> Сама розбігається, да, Настя? <laughs> Оу, розкачалася Настя. <laughs> Класно, тут он фонарички. Хоч освітлення якесь є, бо у нас там а далі нашого дому взагалі темно-темно. Ой, чудове місця. Так тихо, знаєте, класно. Київщина тим класна, село краще за місто, тому що тут така тиша.
Мама, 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 воскрешай мене.
Тиша та, та спокій. Ой, намерзлися з Настюшкою, йдемо додому вже. Навіть так, знаєте, хвилин сорок ми, мабуть, погуляли. Ой, а вже хочеться додому чая гарячого напитися. Настюш змерзла? Йдемо додому. Ніс червоний в тебе. Тут, мабуть, тільки у мами червоний ніс. В тебе щічки якісь рожеві. <laughs> Да, рожеві щічки. Йдемо додому вже. <laughs> Що ти там? Знову бурульку знайшла, да? Всім привіт! У нас почався новий день, вже четвер. Таке сонечко гарне в нас.
Нет.
Це навіть, знаєте, з даху так швидко а, тане цей сніжочок, такі потоки води стікають. Вже незабаром настане весна. Ой, сонце прям. Ой, примружуюсь так. Наче вже, знаєте, так влітку прямо ж. Так зігріває. <laughs> Будемо скоро загорати вже.
То надіюсь.
З сином сьогодні раніше вийшли в школу, того що у нас а, на нульовий урок йому йти, да?
Ей!
Це Настюша вилазь, з лужі вилазь. Ой, яка калюжа величезна вже.
Мам, дивись!
Так швидко тає сніг.
Мам, дивись, я же там світло, там отражение есть.
Угу. М-м, відображається світло. Вон наші тіні, бачите, да? Ми йдемо.
Нет, там бензин.
Вдома вже у нас пустий холодильник, треба сьогодні буде на закупи поїхати трішки, бо щось вже яєць не залишилося, хлібчика треба взяти.
Не пустый. Пустый.
Молочко вже дітки випили.
Яєчко.
Зараз у Настя вдома. То так, знаєте, часто їй какао готую, щоб вона побільше пила. Ось, ну, в принципі, почуває себе більш-менш. У мене також два дні вухо стріляло, боліло. Але зараз нічого вже, все почуваю. Ой, треба потрошку якісь вітаміни, мабуть, ще поприймати. З чоловіком почали вітамін Б дванадцять пити. Що ми ще риб'ячий жир вживаємо та кальцій. Такі три, три групи різних вітамінів, мікроелементів. Доброго дня. О, де треба трішечки поправляти своє здоров'я, підтримувати імунітет. Настюша мені засніжене серце принесла. Взяла з дому іграшку. <laughs> Вже її вивалила в сніжочку. Можливо, це вже останній наш сніг. Там начебто вже на початку березня нас чекає така плюсова температура. Мабуть, це останні такі в нас снігові дні, коли ще лежить сніжочок на дорогах. Ми вже нагулялися з Настінькою, знаєте, такий день сьогодні, не знаю, чи то так якісь магнітні бурі, не знаю, у мене так голова розкалюється просто. Можливо, то, що сонечка вже немає, а так сіро, пасмурно, знаєте, коли сонечко ще хочеться, себе так мотивовуєшся цим, заряджаєшся, коли сонячно так гарно за вікном. А зараз, я не знаю, сніг трошки падає, в нас таке, знаєте, небо затягнуте хмарами, ось таке, якийсь тиск такий відчуваю в голові. Страшезно болить. Кум ще скинув, що зараз вирує в нас якийсь вірус, бігає, такий качає людей, що до сорока температура, там просто а, таке, знаєш, знесилення, тому дуже бережіть себе, обов'язково мийте руки частіше, десь там в людяних місцях намагайтеся закриватися, якщо хтось там кашляє, чхає, якось себе <laughs> оберігайте, бо, кажуть, дуже такі проблемні зараз ці от віруси. Щось і я так відчуваю, знаєте, наче температури немає, але ходиш такий водоопущений, ой, але ж треба себе заставляти рухатися. Сашка через годину прийде, Настюшка моя вдома там щось там робить, малює, бігає. А я хочу приготувати їм на а, десертик на вечерю. Ось таке желе. Зараз спробую зробити, знаєте, таке роблю низ, мабуть, з апельсинчиком, а верх вишневий буде червоний. І ще раніше я брала також а, зелений а, колір і, знаєте, таке райдужне робила з трьох цих кольорів, з трьох смаків. Тому буду зараз займатися. Так, перша партія вже апельсинового желе відправляється до холодильничка.
Знаєте, згадала, що ми хворіємо з Настюшкою, то голова, то таке, то нежить, да, Настюш? Треба їсти побільше цитрусових, хоч знайшла в холодильничку чудові мандарини купувала. Тому зараз будемо їсти. Оп! <laughs> Пам'ятаю, колись так мені подобалось жонглювати, ми з братом, ну, Настя, ти мене так збиваєш. З братом, так, знаєте, балувалися. Він мене взагалі міг якось отак три мандаринки, чи то якісь там картоплини, все, що попадало під руку, якісь м'ячики маленькі. Міг навіть а, трьома ось так швидко, знаєте, жонглювати. <laughs> Ой. На вуличці сніжочок знову падає. Ой, <laughs> цей сніг то падає, то тане. Сьогодні так нахлюпали з Настю, вона ще й в калюжу мені залізла. Взагалі в неї таке взуття мокрюче. Проситься дуже дитина на вулицю моя. Не знаю, може в А Т Б ще ввечері поїдемо, трішки прогуляємося. Вирішила посмажити млинці. Коли, знаєте, в балованій Галі, а моя старша донечка купила такі зі шпинатом млинці вже готові. Навіть не знаю, що там всередині за начинка зараз. Посмажимо, подивимось, що всередині. Мама стільки мені оливкового масла наприсилалася. Вже третя бутилка. <laughs> Соняшникова закінчилась. Жарена оливкові. От мої кнопочки тут.
Твое є.
М-м, ось наше желе.
Воно розлилось.
О, розлилося, друга частинка розлилася. Ой, боже мій. Зараз достану тобі, Настенька. Саша вже хоче їсти желе. Дивіться, яке красивеньке. Що, синочок, смачненьке желе?
Ні.
Він сьогодні також зголоднів після школи. Настунька, а ти що хочеш, донечка? Закривай холодильничок. Дивіться, який красивий магнітик знайшла в Ашані. Сашуньки купила. <laughs> Ой, ти мій зайчик, кушай. Знаєте, був варіант відправити Сашунечку на дитячий табір, але в останній момент щось він то хоче, то не хоче. Ми так і не надумали, знаєте, чотири тисячі гривень. А місто Богуслав, це Київська область, начебто Обухівський район. Там, знаєте, озера є гарні, такий рекреаційний, зона рекреаційна, великий комплекс. А як він це називався? Чайка. ен те зе Чайка, а, місто Богуслав. Ось. Там збори, він, він би міг би там сім днів, а, дивіться, цю вартість чотири тисячі гривень ми б заплатили, на сім днів, на цілий тиждень він би а, міг там це з, а, в цю суму а, входить проїзд а, в дві сторони, харчування, розселення дитини. Єдине, що там є додаткові трати, а додаткові ось ці екскурсії, вони окремо, а, вар-, ну, оплачуються окремо. Ну, так, знаєте, я зараз сиджу, в принципі, жалкую, тому що ми не встигли подати заявку. Ну, не знаю, ще дев'ять років тільки сину. Поїхав би синочок, чи ні?
<laughs> Задумався, задумався. У нього такі спочатку він категорично був проти, потім наче поїде, потім поки ми з татком, знаєте, то, а, так от прикидали, чи їхати йому, чи не їхати. Ну, вже потяг все, вже тут вже списки складені. Ось за чотири тисячі гривень на сім днів, в принципі, з харчуванням, знаєте, з проїздом, з перебуванням дитини, там кожен день будуть тренування спортивні, так непоганенько. Ось. Ну, можливо, він трішки підросте, на наступний рік вже точно поїде, бо з його друзів ніхто не їхав, з його групи всього два хлопчика з молодшої їдуть. Ось. Тому так, так, побігла, бо мої млинці там шкваряться на сковорідці. Ось ось такі налиснички, бачите, тут всередині, мабуть, фета, якийсь такий сир цікавий, а самі вони тісто зі шпинатом. Таке, раніше ми купували частенько, знаєте, балованій Галі якісь а, полуфабрикати. Донька жила в гуртожитку, знаєте, щоб так на швидкоруч взяти сковорідочку, підігріти, швиденько щось піджарити, ось так млинці. Також мені, знаєте, подобається там ось такими таблетками, наче супи, вони заморожені, суп-пюре, там, якісь та звичайні горохові, там із вермишелькою, все так морозять, морозяться ось такими таблетками, потім трішечки води додаєш, це все кладеш в маленьку каструлечку, ось і на дві порції десь собі підкип'ячуєш, розігріваєш цього смачнющого супчика взагалі. Ну, це таке <laughs> для тих, хто працює, знаєте, і для матусь, які не мають такої змоги готувати так швиденько. Можна купити так готову продукцію. Ну, так як мама вдома сидить, то я таку продукцію <laughs> точно купувати ось, ну, наразі не буду. Коли вже вийду на роботу, тоді так, це класна, ну, така тема. В балованій Галі купувати ось такі напівготові вже, щоб тільки або розігріти, або проварити там хвилиночок там десять і все. І можна вже буде чи вечеряти, чи обідати. Такі класні там досить полуфабрикати. Поки дожарюються мої млинці, я вже вимкнула вогник, накрила кришечкою. З Сашунькою будемо зараз грати в футбол, як завжди, сина, якщо вдома, <laughs> маму визивають на матч.
Вот наш.
Опа, Саня, лови пас. Лови м'яча. Давай, тепер я тобі. Опа, в той кут. О, ого, Саньочок, ти впав, бачиш, як зробила гол тобі. Ну, давай. Подавай мені м'яча, знову буду. Оп, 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 давай. Ух ти. Молодець. Бачите, як ми ганяємо. Вже вікно одне там такі уламочки були, познімали. <laughs> Якось раз сьогодні, знаєте, я закинула м'яча прямо в те віконце, воно так пух, і Алінці в кімнату полетіло. От коли татко вдома, ми ніколи. Настенька, що ти хочеш зняти, доць? Магнит?
Я не хочу снимать.
Магнітик якийсь?
Не хочеш? А що, хочеш повісити чи що?
Мама, де тут магніт?
А, ти хочеш повісити.
Мам,
А, дивіться, яка у нас зміючка.
а де футбольний магніт?
Футбольний треба шукати, сину. Це ми на моря постійно їздили, боже, так класно відпочивали в Щасливцево.
Какой? Футбол, это на Украину.
Це Херсонська область, Арабатська стрілка.
На Украину намальовано.
Бачите, тринадцятий рік. Це було наше найліпше там, найтепліше наше море.
Все.
А ось і магнітик, він впав кудись. Я люблю футбол.
Не упал.
Настенька, повісь, будь ласка, на місце. Ось у нас є з Дніпра, це якраз на мій день народження. Тут мамочці тридцять п'ять років, пам'ятаю. Може, три роки назад. Ні, три роки вже як війна, ні, це навіть, я не знаю, тридцять. Пам'ятаю, якийсь ювілей в мене був ще, вже тридцять років.
Мама,
Навіть, навіть, <laughs> ой, не можу згадати, ми в Дніпро, поруч з нами місто.
мама
Їздили, каталися там на такому пароплаві класному.
готова.
Бачите, там столики були, лавки.
Готова. Готова.
Яка краса. Пам'ятаю, так класно ми там каталися. Боже, це, мабуть, було за рік до війни, десь так, двадцять перший, мабуть, рік. Ми якраз поїхали на мій день народження. другого жовтня я народилася. Ось, і ми поїхали другого жовтня відпочивати. Бачите, вже такі у нас курточки на нас. Це наш синочок такий манюський.
Мама, мами, мами.
<laughs> Ой, це Настічка в мене на руках і Алінашка. Так, продовжуємо з синочком грати. Опа! Ухо, прям тобі в руки полетів м'яч. Такий м'ячик, знаєте, легенький, це йому ще Альонки старший синочок, а, двоюрідний брат Сашкін дарував десь два роки вже, да, Саш, м'ячу цьому? От, Максик у нас двохтисячного року, це йому двадцять п'ять років. Живе, до речі, окремо, знімає квартиру на Оболоні. Він з дівчинкою живе класною, Алінка, і також, як і нашу звати. Ой, де ж ти м'яч втік від мене? Оп, оп. Так, все, пішла я далі <laughs> грати. Так, і що, наш матч закінчився моєю поразкою. Санька виграв <laughs> з рахунком тринадцять дванадцять.
Ничья.
Нічия, будемо ще пенальті бити.
Ничья.
Ну, там таке був, <laughs> був ще один гол тринадцятий, він мені закатав. Знаєте, як казав мій свекор, а, мого чоловіка, батька, каже, а, я... він порвав мене як тузік грілку або як свиня куфайку. Такий класний дід Ваня у нас. Ай, живе в Новій Каховці з бабусею, з мамочкою Андрієвою. Такий веселий завжди був, кумедний. Це Саньки тільки що кажу: Саня, ти мене порвав, як тузік грілку <laughs> чи свиня кухвайку.
Э, ничья. Ничья.
Нічия, хоче ще просто грати зі мною. Ну добре, давай серію пенальті, да? У нас п'ять спроб, серія пенальті, кожен намагається забити одне одному більше голів. <laughs> Так от. Пішла я далі грати ще в пенальті.